10 година, будемо починати. Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. Всі отримали. Всі отримали електронні системи голосування. Добре. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. 27 депутатів зареєструвалося із 38 депутатів міської ради восьмого скликання. Сесія правомочна. Є пропозиція 60-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Здравствуйте, именинник.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат.
Владимир Петрович, а Мариси готовить.
Я вибачаюсь, давайте після сесії. Сесія почалась. Добре?
Да.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально: Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. 28 за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням дії 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 60-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
28 за. Взято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 5 по 28 питання порядку денного та з 29 по 50 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 28 за. Пропозиція прийнята. Сергій Володимирович.
Пропоную провести пакетне голосування з 51 по 85 питання порядку денного.
Добре, є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з 51 по 85 питання порядку денного. Прошу визначатися.
Сергей Александрович.
Я нажала на того.
Є связь?
Интернета нет.
27 за, пропозиція прийнята. А є ще пропозиції?
Да.
Будь ласка.
Пропоную включити до порядку денного питання про схвалення звернення Нікопольської міської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо продовження строку мораторію на експорт лісоматеріалів необробленої деревини за кордон. Прошу підтримати.
Є пропозиції, зауваження? Будь ласка.
Ну, перед тим, як голосувати за подібні питання, за подібне звернення, ми повинні розуміти, що є міжнародна політика нашої держави, на яку впливати місцеве самоврядування ніяким чином не може. У нас є зобов'язання. Ми зараз на шляху до вступу до Європейського Союзу, і одна із умов вступу до Європейського Союзу – це відкриття ринку відкритої деревини. Якщо ми не виконуємо ці вимоги, нам закрит доступ до Європейського Союзу. Тобто ми повинні самі зараз вирішувати. Ми зараз будемо наполягати на тому питанні, яке буде блокувати наш вступ в Європейський Союз, чи все ж таки ми не будемо цим займатися. Тому прошу не голосувати за це питання.
Є ще питання, зауваження? У мене питання, це звернення розглядалось на депутатській комісії?
Да.
Добре, а на депутатський день чому не розглядалось? Якщо питань зауважень немає, прошу голосувати. Давайте я зачитаю. Да, давайте. 15 за. Пропозиція не прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу проголосувати. 28 за. Затверджено в цілому порядок денний 60-ї позачергової сесії міської ради. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Інформація виконувача обов'язків керівника Нікопольської окружної прокуратури Матвійчука Артура Володимировича про результати діяльності за перше півріччя 2025 року. Будь ласка.
Всім доброго дня, <clears throat> шановний Олександр Іванович, депутати, присутні. Інформую вас про діяльність Нікопольської окружної прокуратури на території Нікопольського району відповідно до покладених на прокуратуру функцій за перше півріччя 2025 року. В умовах тривалої збройної агресії правоохоронними органами вживались заходи щодо недопущення дестабілізації ситуації на території, яка знаходиться під юрисдикцією Нікопольської окружної прокуратури. В цілому вжитими узгодженими заходами вдалося забезпечити захист прав і свобод людини, інтересів суспільства та держави. Пріоритетними та такими, що потребують сучасних підходів, визначаються наступні напрями роботи в роботі прокуратури щодо протидії корупційним кримінальним правопорушенням, забезпечення додержання законності при використанні бюджетних коштів у сфері екології, незаконного використання природних ресурсів, земельних правовідносин, незаконному обігу вогнепальної зброї та наркотичних засобів, у сфері кібербезпеки щодо захисту інтересів дітей та забезпечення отримання ними якісної психологічної, соціальної та юридичної підтримки. Завдяки налагодженій тісній взаємодії та координації між правоохоронними органами в районі не допущено грубих порушень публічного порядку та безпеки. Криміногенна ситуація в регіоні залишається стабільною та контрольованою. Рівень злочинності в Нікопольському районі в цілому дещо зменшився у порівнянні з попереднім роком. У структурі кримінальних правопорушень значну частину становлять правопорушення проти власності. Майже половину кримінальних правопорушень зазначеної категорії складають крадіжки.
Середнє навантаження на оперативного працівника Нікопольської окружної прокуратури у поточному році становило 330 кримінальних проваджень. За результатами досудового розслідування у 320 кримінальних провадженнях прийнято рішення про направлення обвинувального акту до суду за фактами вчинення 644 кримінальних правопорушень. За результатами вжитих заходів прийнято обґрунтовані рішення щодо розслідування кримінальних правопорушень на пріоритетних напрямках. Загалом протягом 6 місяців 2025 року процесуальними керівниками Нікопольської окружної прокуратури скеровано до суду 4 обвинувальні акти у кримінальних провадженнях в сфері корупції, 6 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях в сфері бюджету, 2 обвинувальні акти у кримінальних провадженнях у сфері земельних правовідносин, 2 обвинувальні акти у сфері незаконної порубки лісу, 2 обвинувальні акти у сфері незаконного вилову риби та 8 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за фактом незаконного збуту наркотичних речовин. Здійснюючи нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, прокурорами Нікопольської окружної прокуратури скасовано 213 постанов слідчих та дізнавачів відділення поліції про закриття кримінальних проваджень. З них в подальшому направлено до суду 6. З метою активізації досудового розслідування процесуальним керівникам надано більше ніж 400 письмових вказівок слідчим та дізнавачам. Процесуальним керівникам до суду подано 48 клопотань про обрання запобіжних заходів. Відносно 14 осіб судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокурорами Нікопольської окружної прокуратури забезпечено участь у розгляді 502 кримінальних проваджень судами першої інстанції на всіх стадіях. За результатами судового розгляду винесено 231 обвинувальний вирок. Безпосередньо прокурорами Нікопольської окружної прокуратури за результатами проведених перевірок щодо додержання законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, внесено 23 документи прокурорського реагування. До відповідальності притягнуто 25 посадових осіб. Також прокурорами Нікопольської окружної прокуратури при здійсненні представництва інтересів держави в суді заявлено 15 позовів на суму 94 мільйони гривень. Судами задоволено 12 позовів на 846 тисяч гривень. Виконано 6 рішень суду на 78 мільйонів гривень про повернення державі 364 гектарів землі. У бюджетній сфері пред'явлено 4 позови на суму 74 мільйони гривень. Окрім цього, прокурорами Нікопольської окружної прокуратури розглянуто по суті 147 звернень громадян. Мною надано відповідну узагальнену інформацію щодо всіх напрямків роботи Нікопольської окружної прокуратури. Якщо в кого є якісь питання, то вони завжди можуть звернутися зі зверненням до Нікопольської окружної прокуратури, яке буде розглянуто у встановлені законом сроки та порядок. Дякую за увагу.
Добре. Є питання, зауваження? Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Так, наступні питання. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Казію Олександру Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу голосувати.
27 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мазаю Євгену Івановичу посмертно. Прошу визначатися. 28 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Октябрьському Сергію Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 28 за. Рішення прийнято. Про дострокове припинення повноважень депутата Нікопольської міської ради 8-го скликання Сідільової Ганни Миколаївни. Є пропозиції, зауваження?
Як без мене голосували?
Мужньо. Визначаємося. 27 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 5 по 28 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 28 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 29 по 50 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 28 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 51 по 85 питання порядку денного. Є питання, зауваження? Прошу визначатися. 28 за. Рішення прийнято.
Всі питання порядку денного розглянуті. Прошу після закінчення не розходитись. 60-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою. Слава Україні! Героям! Так, шановні колеги, хвилинку. А сьогодні наш колега Пилипенко Володимир Петрович відзначає ювілей 55 років, з чим ми його вітаємо і вручаємо унікальний лист від засідання ради. Я вас вітаю з днем народження. Це вам, це теж вам, щоб було веселіше. Дякую всім. Гарного дня.